Добрий день, дорогі діти! Сьогодні з вами буду я, Тамара Борисівна. Подивіться уважно в віконце. Так, сьогодні теплий осінній день. У нас пора року осінь. Осінь ходить по лісах, заходить в парки, сади, доторкнеться своєю рукою до дерева. Листячко становиться жовтим, оранжевим, багряним. А ще вплітає в свої коси пшеничні колоски та стиглі ягоди калини. Сонце стоїть низенько, світить, а не гріє. Всі готуються до зими. І я вам пропоную сьогодні відправитися в осінній ліс, щоб подивитися, хто там зараз живе і як вони готуються до зими. Розгляньте, будь ласка, картинку. Ось осінній ліс. Ми бачимо, що тут звірята дуже зайняті своєю справою. Вони заготовляють на зиму їжу, а також готують їх житло. Сьогодні пропоную я вам познайомитися з деякими тваринками, які живуть в лісі і зустрічаються частіше всього. Це ведмедик, зайчик, вовчик, білочка та лисичка. Ви, звичайно, знаєте, що вони живуть в наших лісах і будують собі хатинки. Згадаємо, у кого яка хатинка і як вона називається. Ось, наприклад, лисичка. У лисички нора. Запам'ятовуємо. У ведмедя велика берлога. У зайчика своєї хатинки немає. Він всіх боїться, бігає по лісу і ховається то під кущиком, то під ялиночкою. У вовчика теж є своя хатинка, яка називається лігво. І, звичайно, у білочки ви всі знаєте, що білочка живе в дуплі. На нашій картинці білочка біля свого дупла. Ось норка для єнота, ось хатинка для крота, ось нірка для мишки, і навіть маленькі мурахи готують собі хатинку, яка називається мурашник.
В своїй хатинці зимою вони будуть жити не одні, а всією сім'єю. Разом з вовчиком будуть жити маленькі вовченята. Разом з лисичкою будуть жити маленькі лисенята. Разом з зайчиком будуть жити маленькі зайченята. Разом з ведмедиком будуть жити маленькі ведмежата. І, звичайно, з білочкою будуть жити маленькі більчата. Але у мами не одна дитинка. Їх можуть бути двоє і більше, як в кожній сім'ї. Давайте зараз навчимося промовляти вірно багато і мало. Наприклад, одне більченя, але багато більченят. Одне лисеня, але багато лисенят. Одне вовченя, але багато вовченят. Одне ведмежа, але багато ведмежат. Запам'ятовуємо. Звичайно, всі звірі, готуючись до зими, готують собі їжу. Мабуть, ви вже знаєте, що білочка заготовляє на зиму гриби, шишки, жолуді, каштани, насіння різних плодів і навіть груші і яблука. Так, і це все складає в себе в дуплі. А що ж їдять зимою вовк, лисичка, зайчик? Так, лисичка і вовк – це хижаки. Вони не заготовляють їжу, але живляться м'ясом інших маленьких тварин або птахів. Що ж цю зиму їсть ведмідь? Він такий великий, йому так багато треба їжі. Ось ведмідь собі вирішив краще зиму переспати. І ведмідь залягає в довгий зимовий сон. Ви всі, звичайно, скажете, що ведмідь дуже любить мед, але в лісі меду немає. Ви всі, звичайно, скажете, що зайчик любить морквинку, але зимою у зайчика морквинки немає. І що тоді зайчик буде їсти зимою?
Так, йому приходиться обгризати кору дерев, їсти засохше листя, гілочки від ялиночок і сосен. Зараз ми з вами пограємося в таку гру. Хто ж зайвий? Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили, що сьогодні ми говоримо про 5 наших звірів. Білочка, лисичка, ведмедик, зайчик і вовчик. Скажіть мені, будь ласка, хто із цих 5 звірів може бути зайвий по якомусь одному признаку? Підкажу вам. Це білочка. Чому білочка? Тому що тільки білочка заготовляє їжу на зиму. Хто ще може бути зайвий по якимсь іншим признакам? Ведмедик. Чому? Тому що тільки ведмедик залягає в зимовий сон. Може, ви мені хтось підкажете, хто ж ще може бути зайвий по якомусь одному із признаків? Знову білочка. Де вона в нас? Зараз знайдемо. Чому? Тому що тільки білочка може пригати по деревах. Ні зайчик, ні ведмедик, ні лисичка, ні вовк пригати по деревах не можуть. Дуже добре. А зараз ми з вами повчимо слова, протилежні за значенням, або вони називаються антоніми. Я вам буду називати слово, а ви мені будете говорити протилежне за значенням. Приготувалися. Веселий зайчик. Сумний зайчик. Злий вовк. Добрий вовк. Сухий листочок. Який листочок буде протилежне слово? Мокрий. Радісний день. Сумний день. Швидкий, прудкий зайчик. Повільний зайчик. Дуже добре. Минулого разу, діти, ми з вами вивчали віршик про їжачка-хитрячка. Пам'ятаєте? А тепер я пропоную вам вивчити віршик про білочку.
Слухаємо, будь ласка, віршик уважно. Я його буду вам читати. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. Давайте зараз ми згадаємо віршик. Що запитують у білочки? Спочатку у білочки запитують, де вона живе. Потім у білочки запитують, що вона гризе. Білочка відповідає: я гризу горішки і гриби, і шишки. Потім у білочки запитують: у морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Що відповідає білочка? В неї затишна хатинка і тепла кожушинка, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Приготувалися і знову слухаємо віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У земленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. Щоб краще запам'ятати цей віршик, ви будете зараз за мною повторяти кожне речення окремо. Приготувалися. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. А гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, Тепла в мене кожушинка. І мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. Ну, бачите, нічого страшного, ми з вами вже вивчили віршик про білочку. Давайте ще разом зі мною розкажемо цей віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. А гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. Я в кінці заняття вам обов'язково напишу слова цього віршику, і ви повторюєте, будь ласка, своїми батьками вдома або вивчіть, хто ще не встиг з нами разом вивчити. А також ви побачите фільм, в якому білочка сама розказує про себе цей віршик. А ще я дуже рекомендую вам, щоб не забувати і згадати дома, використовувати ось таку гру «Хто де живе». На зворотній стороні цієї картинки є хатинки, в яких живуть ці звірята. Це дуже цікава гра, ви берете ведмедика і заселяєте його в той будиночок, в якому він живе. А ще можна використовувати таку гру, яка називається «Хто де живе». В цій грі картинки пазли. Ви вибираєте з великої кількості картинок пару картинок і з'єднуєте і дізнаєтеся, у кого який будиночок. Ще я вам даю таке домашнє завдання. Ви повинні будете намалювати вдома або когось із звірят, про яких ми сьогодні з вами розмовляли, будиночок, в якому вони живуть, або разом з малятками своїми вони гуляють в осінньому лісі, або, може, навіть таку красиву осінню картину. Домовились. Я дуже рада, що ми з вами сьогодні вивчили віршик, що ми сьогодні з вами згадали, а може хтось ще тільки вивчив, в яких будиночках, хатинках живуть зимою звірі, що вони їдять, Чим вони займаються і хто в них дитинчата. Будь ласка, запам'ятайте, вивчіть і на слідуючому занятті обов'язково нам розкажете. Дуже приємно було з вами розмовляти. Приємного дня! До побачення!